На лівому березі поруч із прозорим офісом відкрили алею пам'яті. Нині тут представлено тридцять шість історій дніпрян, які віддали власні життя у боях за свободу України. На портрет свого чоловіка дивиться Вікторія Спащенко. Воїн із позивним «Джаз» загинув у червні дві тисячі двадцять другого.
Свою військову службу він почав ще з АТО, потім звільнився, і коли почалась повномасштабна війна, він повернувся, ну, одні з перших добровольців, які були, він був в тому числі, і з перших днів він захищав Україну. І він мені тоді сказав таку фразу, що ти ж розумієш, що в мене є бойовий досвід, я тримав зброю в руках, зараз на моє місце, якщо я не піду, стане вісімнадцятирічний хлопець, якому ще жити і жити. Каже, хай краще буду я, чим хтось інший. І він готував мене до цього десь за два місяці. Тобто за два місяці до початку повномасштабного вторгнення у нас вже були зібрані документи, ліки, тобто ми ну, були готові.
У цивільному житті Тарас Спащенко лагодив складне медичне обладнання. Останні кілька років працював у охоронній організації, встановлював системи сигналізації та відеонагляду. Все життя цікавився комп'ютерами.
Він був дуже мудрим, він був дуже добрим, він дуже любив дітей своїх особливо, він був для них таким другом надійним, підтримкою. Для, як чоловік для мене він завжди був опорою. Я відчувала себе як за кам'яною стіною і ну, про кращого чоловіка годі було мріяти.
На фронті виконував задачі мінометника у складі дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр». За час служби воював у кількох найгарячіших точках.
Він звільняв місто Тростянець, брав участь у звільненні, дев'яносто третя бригада там була, і вони звільняли це місто. А потім Ізюм, ну, танковий бій, і його мали евакуювати, ну, як на ротацію, там на декілька днів на відпочинок, але не встигли, буквально на півгодини приїхав танк, осколочне поранення і моментальна смерть.
Без тепла та любові найріднішої людини лишилися дружина та двоє дітей. Для Дніпра вкрай важливо вшановувати пам'ять кожного. Саме тому по всьому місту встановлюють такі алеї.
У нас в планах ще відкрити е, дві алеї героїв е, на лівому березі. Я думаю, що це відбудеться до кінця цього року. І для нас це дуже важлива подія, тому що Ми маємо пам'ятати, завдяки кому і якою ціною нам дається можливість жити вільно, жити без обстрілів, жити без ноги окупантів на Дніпропетровщині.
Для Дніпра і для дніпрян питання пам'яті про тих, хто загинув, віддав життя за свободу і незалежність України. Це надважливо, надціннісно. Завдяки цим хлопцям і дівчатам ми маємо змогу підіймати наш синьо-жовтий прапор і святкувати День Незалежності.
Допоки існують подібні ініціативи, пам'ять про героїв житиме вічно. Більше про історії життя та звитяги воїнів з Дніпра можна дізнатись на онлайн-платформі «Війна». Артур Орел, Костянтин Кесар, ДніпроTV.